Загадковий інгредієнт для ідеальних тренувань. Anabolic Amino 5500. Я, як експерт у галузі спортивного харчування, дам вам свої висновки. Ця формула використовує розщеплений білок молочної сиворотки найвищого ступеня очищення, який містить короткі амінокислотні ланцюжки. Порівняно з іншими продуктами, тут немає потреби ковтати купу капсул. Лише 6 капсул Anabolic Amino 5500 містять цінні 7200 мг речовини. Але найголовніше – вміст незамінних амінокислот BCAA, які грають ключову роль у відновленні після тренування та зростанню м'язів. Важливо відзначити, що ці амінокислоти містять повноцінну порцію BCAA, забезпечуючи миттєвий анаболічний та антикатаболічний ефект. Не потрібно окремо приймати BCAA. Після тренувань в перші 30 хвилин це критичний час для організму, і комплексні амінокислоти в цей момент роблять різницю, активуючи репараційні процеси і забезпечуючи зростання м'язової тканини. Вибір правильних амінокислот для максимального анаболічного та антикатаболічного ефекту – це ключ до вашого успіху. Anabolic Amino 5500 – це продукт допоможе вам досягти ваших спортивних цілей та розкрити ваш повний потенціал.